І ось сонячним дням потрібні сонця. Часто я кажу вам сонечка, сонячні, так, от. Тому що зараз, коли змінюється все, сонце змінилось, вібрації змінились, то цим дням потрібні сонця. Що це значить сонця? Ті люди, які засвітили свої серця, вони будуть з'єднані один з одним дуже щільно. Як я вам кажу, що ми з вами говоримо, спілкуємося десь за межами нашого розуму, навіть бачення очима, за межами. Тому що всі, хто досягнув вдосконалення на своєму шляху, через зусилля свої, через намір свій, через оту, як я вам казала, допитливість таку цікаву. От всі люди, так, всі, які зараз от вже відчувають в собі такі розпаковки глибинні, вони будуть мати дуже сильне ведення.